Oh my God!
Я вам збрешу, якщо я скажу, що ось це мене не лякає просто до усрачки. Я чим більше дивлюсь на ці ігри, тим більше мені здається, що вхід в Даркнет починається саме тут. Браузерні ігри мені, чесно, неабияке страждання приносять, але я думаю, що з цього може вийти класна рубрика, так? Того що, ну, кому не цікаво подивитися на людські страждання. Як і будь-яка гра, в яку ми будемо сьогодні грати, ця, на перший погляд, є безвинною, але ви зачекайте, я вам зараз такий мощніший прикол покажу, що, ну, особливо зацініть ті, хто дивляться зараз цей відос у навушниках, і не кажіть, що я вас не попереджала. Бог вмер, як казав Ніцше, і його вбили ігри для дівочок. От, от саме про це я й кажу. От саме про це я й кажу. Будь-який клік в цих іграх може стати твоїм останнім. Ні, ні краплини не змінились. От ці ігри, вони не змінились просто ані трошечки. Геймплей мені поки що не зовсім зрозумілий. Ми маємо крутити гемблінг, автомати, машини і збирати букети. Вони приходять до мене в магазин, щоб купувати мої квіти, але вони роблять це без поваги. Ну, типу, вони бачать, що в мене пусті полиці і такі: ой, а дайте мені, будь ласка, лілії, шпроти і кілограм конфет ромашка. Ну, типу, ви, блядь, кончені. Чи є якийсь сенс мені взагалі крутити епічну рідкість, якщо мені нічого епічного і рідкого не потрапляється? А от коли я кручу звичайну рідкість, то мені потрапляються рідкісні речі. І як це взагалі працює? Я не змогла викрутити взагалі нічого нормального, тому ми не змогли зібрати жодного нового букета. І ви запитаєте, як я себе відчуваю? Я відчуваю себе нікчемно. Але не більш нікчемно, ніж цей магазин, в якому нічого немає. Що буде, якщо я не буду взагалі нічого робити? Хоча, е, ну, типу, з тою кількістю квітів, які вони в мене просять, це буде неважко зробити. Вона дала мені спаржу. Ну, це неймовірно, це неймовірно просто. Я вважаю так, що контент для дітей, ну, він не має бути долбойобським. Я реально не вірю. Я ні разу не вигравала нічого. Ну, типу... <laughs> Я оце така людинка теж, я люблю трошечки, знаєте, свою удачу затестити, але я ніколи нічого не вигравала. Все, ми відкрили всі квіточки, ви подивились на всі квіточки. Е, чи треба мені якийсь типу рейтинг в цій грі? Коли я всі чотири гри пограю, які я приготувала на сьогодні, я просто оціню їх за цікавістю. Але ця гра, вона поки що, вона поки що достатньо низько. Тобто вона спочатку наче затягує, але потім ти просто розумієш, наскільки вона повторяє себе, знаєш. Тобто тут немає якогось прям супер геймплею. Але що я очікувала? Типу, це браузерна гра, ось е- чергова якась рандомна гра, але ця вже навіть з сюжетом. Тут, значить, принцеси, е, яка, зелена жінка. <laughs> Чому вона їх зачаклувала, типу, на бороди? Це найрандомніша хер, яка б могла взагалі статися. У мене є питання. Чому перше, що ми робимо, коли ми дізнаємось про те, що в нас є борода, це ми збираємося з дівахами, щоб їх прикрашати? Хоча, з іншої сторони, давайте змоделюємо ситуацію, так? От уявіть, що ви чоловік, і ви прокидаєтесь вранці, і ви бачите, що, ну, у вас немає your dick, але у вас є тепер vagina, так? А, а якщо ви дівчина, то якби, то, ну, no pussy, no pussy, only dick. Це звучить страшно, я знаю. Але, типу, от чи вам би не хотілося б спробувати скористатися цією можливістю, так? От до того, як ви підете розбиратись взагалі, чого це сталося, ви такі, типу, а, чуєш, а я хочу відчути ці відчуття, так? Ну, я думаю, що це те, що б я зробила, так? Е- звідси можна зробити висновок, що я тепер розумію, чому вони пішли прикрашати ці бороди. Тому що, ну, вони такі, а коли взагалі така херня може ще статися? Ну, типу, коли? <laughs> То те, що ми це з цим розберемось, то це понятно. А, ну, якби покористуватися пісюном не кожного дня виходить. Тобто, насправді, в цій грі є глибинний сенс, розумієте? Це, це є метафорою, алегорією на те, що хоча дівахи і прокинулись е- без вульви, але це не зруйнувало їм дня. Гра дає мені вибір, кого зробити, але я не хочу нікого робити, тому що ніхто з цих принцес мені не подобається взагалі-то. Тобто ariel, вона естетично так, але за своєю ідеєю ні. А mulan, вона мені естетично ні, але за своєю ідеєю так. Хоча, коли я думаю про мультик mulan, то я розумію, що от в дитинстві він не був моїм улюбленим. І Аладдін тим паче. От Аладдін мені взагалі ніколи не подобався. Я не знаю, оці всі пустелі, вони мене взагалі не приваблюють. Водичка – це я люблю, а от пісок – ні, ні. Мені завжди подобалась Покахонтас. От Покахонтас – це, от, це чиста моя wild естетика, як то кажуть. Естетика бешенства. Все в цій грі, мені здається, це якась алегорія на, ну, на, на balls. Girls with the balls. А, звичайно, алкоголь, тому що ну, без алкоголя тут не, не вийде взагалі ніяк. Щось є... О, так, оцю більше, більше волосся. Ось цю штуку. А, поверни. Поверни, поверни, поверни. Шоу. Так, давайте. Зараз у нас буде таке піздате шоу. Ну, це реально піздате шоу. Я б навіть сказала хуйове шоу. Наступна гра і одразу дилема. Каже мені один гравець чи два, але, ну, звичайно, один, тому що в мене немає друзів. І я не розумію, що відбувається, і чому воно так дивно рухається, і за кого я взагалі граю. Я програла, здається. Я не розумію просто, за кого я граю. Якби я знала, за кого я граю, то я б сказала, я програла чи я виграла. О, а я тепер зрозуміла. Це гра, це, коротше, Ющенко проти Януковича в дві тисячі четвертому році. А це тоді виходить, що якщо я синій, то тоді мені краще взагалі нічого не робити і програти за синього. Чи я помаранчевий все-таки? А, я не розумію, блін. А я тепер не хочу грати за синього. Я не розумію, ким я граю. Я граю з синім чи я граю... Блін, синій виграє, це нечесно. Прям як і тоді. А, ні! Будь ласка, будь ласка! Ющенко, давай! Ющенко, вперед! Курва! Ще танцює. Пристрелив мене і танцює. Три, два, один. Віктор Андрійович. <laughs> Остановитесь! Остановитесь, Виктор Андреевич. Виктор Федорович, вам пизда. Я не знаю, а як, а як говорив Ющенко? Я не пам'ятаю, типу, як говорив Ющенко. Мені, блядь, було чотири. Я просто не можу виграти в цій грі. Ми будемо намагатися. Я знову не розумію, за кого я граю. Я просто сподіваюся, що я граю за помаранчевого. От реально, кожного разу, коли я граю, я просто сподіваюся, що я граю за помаранчевих. Він мене пристрелив? Та курва. Він може, звичайно. Він, звичайно, може.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Я його як снайпер. Я забилась, я як снайпер-павук. Я людина-павук, а я снайпер-павук. Я просто забилась десь в кут кімнати в найдальній, і я просто задомінувала його з кута кімнати, пристрелила. Снайпер-павук моє ім'я. Я зараз виграю нарешті, тому якщо зараз він мене двічі пристрелить, ну це буде такий позор. Я ніколи не була так близько до перемоги, до цієї перемоги. Ні, стой! Будь ласка! Будь ласка, просто... Ні! Ні, ця гра, вона не дає мені перемогти! Я перемогла? Я перемогла! Фу, блін, ну це було так потно. Це було так потно, що аж страшно. Аж страшно, як потно. Ах, у мене болить голова. У мене реально болить голова. Людський м'яч. Якби ця гра існувала, коли я була малим піздюком, ну, я би, мені б снились кошмар. Ми збираємо людей в м'яч і ними розбиваємо стіни. Це так кріпово звучить. Але просто вона реально виглядає так, наче там люди перетворюються на м'ясо і, ну, типу, ну, не знаю, мені, типу, супер некомфортно. Але ми, ми будемо домінувати в цій грі, я відчуваю. Ми будемо абсолютно домінаторське домінування. Ну, ви подивіться, це було домінування. Якщо ви не знали, що таке домінування, це було воно. Блін, я хочу Ісуса. Або... А, перестань! Ось це, ну це просто, воно мене, воно мене так бісить. Воно мене так бісить! Я просто тебе благаю перестати. Я буквально в одному міліметрі від того, щоб, ну, просто зі злості виключити. Щоб просто зі злості виключити цю гру. М-м, ні, я хочу, я буду копити на когось, на чогось. Я люблю, я люблю копити, так, я оце... Мені, я відчуваю себе... Ні, стоп! Я не можу! Це не було домінування. Це не було домінування, яким я хотіла, щоб воно було. Мій рекорд поки що це сім. Тепер мій рекорд це вісім. Я знову доміную. Але чи надовго? Ем... Блять, ти знущаєшся. Він замаскувався під гру для того, щоб я на нього натисла. Скільки в мене вже грошей? Мені вже вистачає на крутого дядю в окулярах або на Ісуса. Я ще не визначилась, я за Ісуса чи за капіталізм. Як це взагалі має? Як я повинна була уникнути цієї лави? Як? Як хтось, взагалі хоч хтось може цього уникнути?
Я... Що це? Як це? Хто це? Як це має взагалі означати і бути? Як можна уникнути її? Я буквально, я буквально можу тільки рухатися вправо і вліво. О, ні, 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 тільки не палка. А, ні, тільки не дві палки. А це що за ділдо незвичної форми? Хоча, якщо подумати, то все, що завгодно може бути ділдо, якщо ви достатньо сміливі. Так, так, так. А, ні, знову. Це ти знову. Це ти знову. Як тоді? А як? А як? А як? Що значить? Що значить? Що значить? А що значить? А що значить? От, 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 що ви от це щас робите? Яка взагалі різниця, типу, в цих скінах, якщо я не бачу взагалі в цьому м'ясному шарі? <gasps> За кого я граю? Я просто не бачу. Я сходжу з розуму знову. Я кожного разу це кажу, мені здається. Я коли граю в Фонка, я кажу, що... Що? Що? Як це взагалі вийшло? Чому це, бляха, так ви... Ну, чому? Я просто, блядь, не розумію. Я, ну, я правда не розумію. І знову ти мені цю рекламу підкидеш. Я просто хочу накопити на чела з окулярами. Ну, ти чому, ну, чому взагалі? Чому? Мене бісить саме оця маскувальна реклама. Типу, ти собі граєш, ти собі думаєш, що все нормально, і вона така, ні, все ненормально. Як? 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 Як це пройти? Я не розумію. Я не розумію. Ні, цього недостатньо. Чому ми потрапляємо в цю лаву, якщо ми не маємо? Ну все, я, я проїбала свої гроші на Ісуса. На те, щоб пройти цей клятий рівень. Чому ми потрапляємо? Чому ми потрапляємо в цю кляту лаву? Будь ласка, поясніть мені. Чому? Це якийсь баг, це якийсь глюк, це так не має, блядь, бути. Я йду на найкрайніший край. І я якимось, блядь, чином. Іди сосать жопу. Допоможіть мені, будь ласка, я не розумію. Я не розумію. Я не розумію. Вони мені дають тепер чоловічої сили більше, якщо я дивлюсь рекламу. Ну давай. А який в цьому сенс, якщо воно все одно мене не пропускає? Не пропускає.
Це пекло на землі. Тобто ти можеш просто купувати цих чоловіків собі до якогось моменту або що, а потім ти можеш просто, ну, гра ламається. Я, можливо, можливо, зараз я витрачу кілька хвилин своєї, свого життя на те, щоб оце проскіпати всю цю рекламу. Просто кількістю буду намагатися взяти. Тому що я хочу, я хочу пройти цей рівень, алло, я не, я не, я не ніколи не погоджусь з поразкою. Рівень сто чоловічої сили. сто рівнів назад був рівень один. Я подивилась сотню реклам для того, щоб досягти цієї позначки. Блядь, враховуючи те, що в деяких з них було по дві реклами, я подивилась навіть більше. І, і, і кількість грошей, яку треба, типу, заплатити, ви подивіться на це число. Це число просто астрономічне. Я перша людина, яка настільки далеко зайшла в цій грі. Тобто ця гра, вона не була придумана для того, щоб її пройти. Тому що якщо навіть з рівнем сто один я не зможу пройти цю кляту палку, ну, ви уявляєте, що таке подивитися, сука, сто реклам, блядь? Мені здається, я зараз просто, я зараз, ну, йобнусь, я із вікна причому. І я просто, я зараз, я переродилась в іншу людину. Так, не, не дарма, не дарма ви дивитесь це відео на мій день народження, тому що, ну, я більше не людина, якою я була до цього. Я тепер нова людина, я тепер сверхістота, я тепер, в мене тепер чоловічої сили сто три. сто три, якщо цього не вистачає для того, щоб... Тупе! Абсолютно тупе! Я не розумію. Ні, ти зачекай, блядь, я не для цього, не для цього. У мене буквально, блядь, немає слів. Я навіть, якщо чесно, в цей момент, конкретно в цей момент, я навіть не впевнена, що йде запис! Я не можу повірити, що я... Я зробила це! Я це зробила! Яким хуєм? Яким хуєм? Я заробила шістдесят дев'ять і сімдесят дев'ять мільйонів, мільйонів очків. <laughs> Я, Я йобнулась. Я просто йобнулась. О, ще одна реклама, звичайно. Ходи сюди. Ходи сюди. Ходи сюди, подивись на цю йобнуту жінку, якою є я. Бляха-муха, все, я зламала цю гру. Ви дивіться, вона мені навіть не показує. О, ні. Вона тепер мені навіть не показує це людське коло. Ви можете собі уявити, що я заробляю зараз? Тобто ця гра, вона не може нормально функціонувати, тому що зараз я заробляю очки в мільйонах. <laughs> Я все одно не можу пройти цю гру. Так, я хочу попросити ще двадцять вісім тисяч копійочок, тому що, ну, типу, блін. Однією рекламою якби більше не може бути. Я не вірю. І в цьому всьому нема, не було жодного сенсу, тому що я цього челіка, як я й думала, я його просто навіть не бачу. дев'яносто... Я не розумію, в яких мільйонах ця гра рахує. Типу, дев'ять і три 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 мільйона. Ну, типу, це не дев'яносто три мільйона. Це, типу, дев'ять тисяч триста тридцять три мільйонів. Чи є взагалі таке число, як... А ну. Дивись. Я занадто велика була для того, щоб пройти там. Будемо з вами на цьому прекрасному моменті закінчувати. Якщо вам сподобався формат жахливих браузерних ігор, будь ласка, пропонуйте, пропонуйте якісь інші. Не пишіть, що мені сподобався формат браузерних ігор. Я не думаю, типу, що це прям буде супер щось популярний якийсь відос на моєму каналі, але я така зла, що мені аж похуй. Реально, чисто, я, у мене немає сил. В мене стільки адреналіну вийшло заради цієї гри, що, ну, дякую за те, що подивились цей відос. Якщо хочете мене поздоровити з днем народження, поширте цей відос зі, у, зі своїми друзями, так? Там напишіть, може, якийсь коментар, поставте лайк, підпишіться на канал. Це буде супер офігезний подарунок мені, між іншим. Що ще? Залишайтеся в безпеці, йопта. А, я, блядь, зовсім забула оцінити, коротше, ці ігри. Так, е, швиденько. Я не знаю, типу, як це буде виглядати, але, скоріш за все, я просто вставлю сюди, типу, чотири картинки.
Сонце сіло за паркан, катер плаває по морю, і сьогодні в нашім краю свято радості і горя. Вітаємо вас на відкритті урочистої церемонії нагородження браузерних ігор за версією каналу яніус премії «Бурштинова лохина». І почнемо нашу церемонію нагородження з почесного гівняного місця, яке дістається грі Human Ball. Цей мазафакер змусив мене подивитися більше ніж сто реклам, і саме тому отримує це почесне звання найгівнянішої гри. І нехай горить він в пеклі, і дасть Бог йому поноса. На третьому місці гра, яка пропагує гемблінг. І навіть важко назвати її грою, тому що це тупо казіно. Почесне третє місце займає ось цей мазафакер, який косить під принцес disney. На другому місці абсолютно незаслужено, але тим не менш, гра «Стріляй в Януковича», тому що вона могла б бути набагато нижче в цьому топі. Але тим не менш, дві гри, які були до цього, настільки жахливі, що я просто не знаю, що може бути гірше. Тому почесне друге місце «Стріляй в Януковича». І перше місце займає ця гра, де треба було наряжати бороди принцесам disney. Я не знаю, яка хвора людина утвердила цю гру, але вона була принаймні веселою. Дякую, що завітали на нашу церемонію нагородження. Щасти вам! І дасть вам Бог здоров'я, і нехай ваш корабель під назвою «Життя» пливе в океані під назвою «Життя».